шостого березня у Білгороді-Дністровському відбулася двадцять друга сесія міської ради шостого скликання. Чималий порядок денний, пристойний перелік доповнень, поправок щодо рішень, повен зал учасників засідання, депутати міськради, керівники структурних підрозділів, аккерманці і почесні гості, губернатор Одеської області та депутати обласної ради. Засідання сесії вирішили розпочати із приїздом очільника області об одинадцятій годині. Одностайно вирішивши всі організаційні питання, одразу перейшли до локальної роботи з обговорення порядку денного. Найбільш актуальним стало питання про міський бюджет Білгорода-Дністровського на дві тисячі тринадцятий рік. Внісши всі доповнення та поправки до нього, визначили, що необхідно збільшити дохідну та видаткову частину міського бюджету до дванадцяти мільйонів гривень. Основні напрямки бюджету цього року містять в собі фінансування робіт з подальшої газифікації міста, проведення капітального ремонту об'єктів освіти, охорони здоров'я, культури, покращення водопостачання, закриття двох котелень, котрі працюють на мазуті, ремонт доріг, тротуарів тощо.
Первоначальный проект у вас был в сумме десять семьсот пятьдесят, если вы помните. В процессе э, обсуждения сумма выросла до двенадцати миллионов пять тысяч гривен. У вас есть додаток. С учетом того, что мы сейчас проголосовали по двадцать тысяч на школы и на садики, которые не включены, это еще двести тысяч гривен. Надо проголосовать за увеличение доходной и расходной части на разницу и записать и проголосовать за счет дохода фонда розвитку и видатков. И уже утвердить в новой сумме с новыми дополнениями.
Депутати міської ради вносили ще багато пропозицій, котрі за спрямуваннями потребують негайного вирішення. Проте можливості внести їх всіх до бюджету розвитку на дві тисячі тринадцятий рік, на превеликий жаль, сьогодні нема. Аккерманці, котрі були присутніми на засіданні сесії, вирішили взяти на себе ініціативу у формуванні бюджету.
За двенадцать лет все наши обращения, все наши просьбы, все переносилось на следующий год. двенадцать лет, а воз и ныне там. Было бы смешно, если бы не было так печально. Дело в том, что наша улица превратилась, ну, я даже не знаю, жизненно опасной для наших жителей. И за двенадцать лет мы получаем сплошные отказы. Нет денег, нет денег. За двенадцать лет на пятьсот метров, пятьсот метров небольшой улицы, на которой живут, ну, не так много людей, и в основном пенсионеры, не нашлось денег.
Підготувалися мешканці вулиці, наче до справжнього бою. Продемонстрували губернатору і фотоматеріали, аби відстояти свою поправку до міського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. Люди обурені якістю роботи як міської влади, так і виконавчого комітету та їх ставленням до проблем громадян.
Я вообще не понимаю, зачем исполком, зачем депутаты, если практически ничего не делается. Если нас, ну, извините, нас за людей не считают.
Аби розставити всі точки над «і», міський голова ознайомив акерманців із рішенням Одеської обласної ради, згідно якого на поточний ремонт доріг Білгорода-Дністровського виділено більше трьох з половиною мільйонів гривень. Повний перелік вулиць щасливчиків, котрі будуть відремонтовані, Ігор Миколайович не назвав, але наголосив, що вулиця Міцкевича до цього переліку входить. Проте проблеми з однією вулицею Міцкевича на цьому не закінчилися. На зміну одних невдоволених прийшли інші.
Дети начальных классов ходят по луже с первого по четвертый класс.
Так, э, уважаемые присутствующие, у нас здесь не балаган.
Как только дождь, вы сейчас подъедьте, посмотрите. Мы поднимали вопрос, мы поднимали вопрос об этом. И по сегодняшний день депутаты поднимали этот вопрос, и никто не обращает на это внимания.
Як ми з вами знаємо, накопилося проблем чимало. Вирішити всі і в один момент неможливо. Тому міський голова запевнив присутніх, що поступово, крок за кроком, акерманці відчують покращення у інфраструктурі Білгорода-Дністровського. Розуміючи значимість та важливість прийняття бюджету розвитку Білгорода-Дністровського на дві тисячі тринадцятий рік, губернатор Одеської області Едуард Матвійчук особисто приїхав на засідання сесії, аби переконатися, що робота міської ради спрямована на вирішення проблем пересічних громадян. Уважно вислухавши все і всіх, очільник області висловив задоволення з приводу того, що у нашому місті ведеться відкритий діалог влади і народу, що позитивно впливає на рішення багатьох питань.
Власть должна быть максимально открыта. Власть должна слышать людей. Власть не должна прятаться за заборами, там, стесняться, придумывать что-то себе, лишь бы не контактировать с людьми. И это очень важно. Почему? Потому что когда мы слышим людей, когда мы с ними общаемся, когда мы решаем их вопросы наболевшие, происходит самое главное, наверное, что нам с вами необходимо для того, чтобы мы двигались вперед, для того, чтобы мы реализовывали наши все вопросы, это возникает согласие между властью и людьми. И начинает уменьшаться та пропасть, которая существовала все эти предыдущие двадцать лет, когда власть существовала в одном измерении, люди существовали в другом измерении, когда достучаться, добежаться простой человек не мог, и это создавало определенный имидж, который абсолютно негативен для власти.
Губернатор Одеської області наголосив, що така налагоджена робота буде продовжуватися і надалі, а першим кроком в її реалізації стала програма «Народний бюджет».
Вот одна из главных, главных задач народного бюджета именно в том и была, что проводить встречи с людьми, слышать, что они хотят, и сделать все возможное для того, чтобы реализовать эти дела.
Вот то,
Переконавшись, що робота Білгород-Дністровської міської ради спрямована у правильному руслі, задавши ефективний тон подальшій роботі, визначивши проблемні питання Аккермана, Едуард Матвійчук покинув сесійну залу, а депутати міської ради продовжили працювати. Сподіваємось, що рекомендації губернатора щодо подальшої роботи ефективно вплинуть на роботу депутатів міської ради та виконавчого комітету.